Sooner or later, we have to try to win one away game.
Рано чи пізно, але нам слід буде поборотися за виїзну перемогу.
So far, we play 7 away games and 4 home games.
Разом із наступними двома матчами у нас буде 7 виїзних ігор і 6 домашніх.
And on the 4 home games, we play 3 games without one of our best American player.
З них ми, до речі, 3 зіграли без одного зі своїх лідерів-легіонерів.
I think that it's time to try to win one away game.
Можливо, саме зараз прийшов час взяти перемогу на виїзді.
But situation is not really the best because Jarrod Jones is not 100% yet, and he will try to practice today for the first time.
Хоча ситуація не є простою. Джаро Джонс щойно відновився і лише повертається до тренувань із нами. Максим Сандул, напроти, пропускає сьогоднішнє тренування через температуру.
And Maxim Sandul, he sit out the practice today because of temperature.
Я хотів би, щоб він був завтра із командою. У будь-якому випадку ми будемо прагнути перемоги.
So I hope that he might come, he might travel with us tomorrow.
Ми ніколи не здаємося до початку поєдинку. Ми будемо боротися з усіх сил.
Still, let's say that we will try anyway. We will never give up. We will always try to fight hard as possible. And Mykolaiv has a good team.
Миколаїв хороша команда.
They just add a new guard, good point guard.
Вони підсилилися новим захисником, розігруючим. Останні 3 роки він грав у Європі, у Австрії.
He was playing Europe the last 2-3 years in Austria.
На перший погляд він більш активний, атакуючий гравець.
He looks more active player than an offensive player, but I would say, as far as I saw him, he looks good for Ukrainian championship.
З того, що я побачив, в українському чемпіонаті він виглядатиме добре.
У нас були ті самі помилки не тільки в виїзних матчах, а й в домашніх, але в останніх матчах, я вважаю, ми їх якби починаємо ліквідовувати, тому в майбутньому я сподіваюся, що ми будемо вигравати і гостьові матчі також.
Let's say that we are continuing to work individually with some player.
Щодо нас, то ми продовжимо працювати над індивідуальними навичками гравців.
Hopefully that both Bobrov and Sandul and Kurtulus can play in the same way they played the last game, which is could be our real victory, more than the 2 points on the score.
Сподіваюся, що і Бобров, і Крутоус зможуть зіграти у тому ж ключі, як і попередню гру. Вона стала для нас справжньою перемогою, все ж таки більше, ніж в 2 очки. Артем Швець теж може грати із тією ж впевненістю, з таким напором, як він грав попередній матч.
So I hope that
Він став ключем до тієї перемоги.
Artyom Shved can play the same mentality, the same aggressiveness as the last game.
Його 11 підбирань стали хорошою новиною і справжньою допомогою для команди.
He was for that victory.
Я також сподіваюся, що наші американці будуть грати впевнено, брати ініціативу на себе, коли це треба.
11 rebounds, it was new and it was really helpful for us. And I hope that the two Americans will be the same way, playing with initiative and with confidence as did the previous game, and we'll be okay.
І все буде добре.